Закон про захист банківської таємниці дозволяє українцям ухилятися від сплати податків з доходів на приватних рахунках. Втім, Національна податкова служба знайшла спосіб відстежити доходи фізосіб для оподаткування цих надходжень. Докладніше далі. Наприкінці двадцять четвертого року Де Пе Ес значно збільшила перевірки приватних непідприємницьких рахунків і тепер працює над стягненням податків з доходів, отриманих на карткові рахунки громадян. Згідно зі статтею шістдесятою Закону про банки та банківську діяльність, Де Пе Ес не має інформації про доходи громадян і може отримати такі дані лише на податковій перевірці або за рішенням суду. Втім, в податковій все ж знайшли шляхи обходу цього правила, пише Ліга точка нет. Зокрема, згідно з постановою Кабміну номер дев'ятсот п'ятдесят два, якою впроваджується програма національного кешбеку, всі, хто відкриває картку для його отримання, погоджуються на надання Де Пе Ес доступу до рахунку і скасування щодо нього норми закону про банківську таємницю. Крім того, Де Пе Ес збирає дані про доходи, які надходять на карткові рахунки не тільки через запити, а й аналізуючи дані про пі ту пі платежі. Наприклад, податківці можуть прослідкувати їх через контрольні закупки на інтернет-платформах, як то о ел ікс. Працює це наступним чином. Інспектори звертаються в інтернет-магазини зі спробою купити товар. Якщо для оплати дають дані ФОПа, перевірка припиняється. Якщо ж надсилають дані приватної картки, товар оплачується, а потім до суду подається позов з проханням розкрити банківську таємницю на підставі підозри про більші обороти. В такому випадку суди масово дозволяють податківцям отримати доступ до рахунків для стягнення податків. Також варто пам'ятати, що на іноземні доходи норма українського закону про банківську таємницю взагалі не діє. У Де Пе Ес є автоматичний обмін податковою інформацією з іншими країнами, що дозволяє їй оподатковувати доходи на таких рахунках. Нагадаємо, за ухиляння від сплати податків в Україні передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. По-перше, стаття сто двадцять частина один Податкового кодексу передбачає штраф триста сорок гривень за несвоєчасне подання декларації. По-друге, згідно зі статтею сто двадцять п'ять один один того ж кодексу, штраф за невчасну сплату податків становить двадцять п'ять відсотків від суми несплаченого податку. По-третє, стаття двісті дванадцять Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень за ухиляння від сплати податку на суму від двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Строк позовної давності для податкової складає три роки. Тож, якщо ви отримали дохід сьогодні, найближчі три роки Де Пе Ес може поставити питання щодо походження цих коштів та їх оподаткування. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.